тринадцяте червня, двадцять третій рік. Так виглядає ведмежий. Пішли дощики. Повних два роки ведмежому. Вже є такі. Ну, ще в цьому році я на нього не щепляв. Годуємо під щепу, щоб був штамб високий. Але що хотів показати. В цьому році я спробував трошки щеплення зробити по-другому. Щепляв десь тижня два назад. <clears throat> От, бачите, і процес пішов. Класно наростає камбій. Не фокусує. От, тут спробував я так в цьому році щепити. По підказці одного файного знайомого. Так, ось покажу далі. Тут теж, от. Все воно так виглядає. Здрасте. От. В цьому році в мене покращена окуліровка. Результат слабенький. Рано почав щепляти в холодні ночі. Калус ніяк не хотів наростати. Потім вже потепліло, почав щепляти і сокорух пішов. Сокорухом теж щось результат. Отак в цьому році слабенько. А отаким способом я спробував. То поки мене це все радує, результатик. Ну, побачимо, що воно буде далі. От. Поки якби доволі непогано. От, якщо видно, тут цим способом, що краще, можна штамб вище підняти. Не потрібно там живця такого підбирати, там грубого там, чи, а можна на самі верхушки щепляти. От, бо то виходить, щепляєш брунькою із, от, із цим, із деревом, получається. Ну, але це вже треба, щоб на вулиці було тепло, щоб класно наростав камбій. От. Якщо дивитися, поки все класно заростає камбій, о, видно. І поки все йде бомба. Ось так хотів показати, що маємо на сьогоднішній час.